Ответит, конечно, Вася, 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 но кто его не знает? Вася, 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 стиляга из Москвы. Пойдите адрес современный на вечеринку в дом кино. В таких местах всегда вы непременно встретите его. Футбольный матч «Спартак» Динамо или Бога стадион. А это кто сидит прекрасная дама, и ну конечно он. Спросите у любого на Тверском бульваре, то лучше всех играет твист и рок-н-ролл. Лучше всех играет регги на гитаре. Но это каждый ответит, каждый ответит. Конечно, Вася, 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 ну кто его не знает? Вася, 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 стиляга из Москвы. Спросите у любого на Тверском бульваре, что лучше всех играет твист и рок-н-ролл. Лучше всех играет регги на гитаре. Но так каждый ответит, каждый ответит. Конечно, Вася, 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 ну кто его не знает? Вася, Вася, Вася из Горбачевски. Из Горбачевски. И этот Вася с Горбачевской! Yes!
Закуски і цього козацького багаторубльового багатодоларового марша. Вітаємо піснею гостей.
Що, що всі вже Мають газдів і грошей купиці, лише вона коло мене в подертій спідниці. Що десь, кажуть, в селі нашім сидять якісь люди, записують в Емірати, доїти верблюди. А ти, каже, в тім колгоспі сидиш без зарплати, поїхав би й заробив копійку до хати. У сусіда кури гривні не хочуть клювати, та й то їде туди і з сином, і з зятем. По правді я тих верблюдів не видів на очі, та йду вже, що поробиш, як баба так хоче. Та певно я невезучий, чи біс його знає, бо нім прийшов тих, що пишуть, і, при... і близько немає. Посиділи тут, пописали, та й сіли в машину. Я згадав лише їхню маму і решту родину. Поїхали всі без мене. Десь місяць минає, аж троє тих еміратських в село прибуває. Худі таки, мамцю люба, под... обдерті, порослі, задрипані, як худоба у нашім колгоспі. Розказують бідолахи, облизують сльози, що їх десь там обдурили якісь мафіози. Завезли їх і не близько до тисячу і одна виделка. Ой, що ж ми там перебули, та й що пережили. Я згадав лише їхню маму. Бодай би ті, що нас везли, не їли й не пили. За тиждень прибленькало ще кілька бідаків, а ще кількох відкупили з полону хорватів. Один чомусь цілий в джипсах приперся додому, верталися ніби з фронту, хто як і на чому. Та найбільше лиха впало на наших сусідів. Приїхали усі троє в обрізанім виді. І, і так в селі сім конфесій та всі християни, а ці вже хіба будуть греко-мусульмани. Свистав би я на їх гроші зелені хвалені, бодай були би ті верблюди повік недоєні. Ніж мав би я тугу, а?
Ніж, ніж мав би я ту горбату скотину доїти, то краще у нас коням хвости в колгоспі крутити. Хоч платять у нас долю з маком і будуть платити, зато собі кілько хочеш, можеш красти і пити. Хоч нас тебе посіпаки, як липку обдують, зато тебе не обріжуть і не обкаструють. І най би там золотились, то ті емірати, нема чого собі щастя по світу шукати.
Задумалась Марина, вот и кончилась гроза. Как два окна, Марина, смотрят в твои глаза. Желтый пляж уходит в море, с горизонта рвется нить. Ты меня полюбишь вскоре, а иначе мне не жить. Я люблю тебя, Марина, все сильнее день ото дня. Без твоей любви, Марина, мне прожить мне ни дня. Наши встречи так недолги, расставания впереди. Разлетимся, как осколки, попробуй подойди. Я люблю тебя. Остання та, що не знайшов, одна в розлуку, друга в любов. Остання та, що не знайшов. І кожен вийде на свій поріг, і три дороги із ста доріг. Одна в розлуку, друга любов. Остання та, що не знайшов, ночі холодні, тільки туман, І три дороги судились нам, одна в розлуку, друга в любов, остання та, що не знайшов. Одна в розлуку, друга в любов, остання та, що не знайшов. Що не знайшов, душі у крилі, самі сади, солодко пахне осінній дим, палає листя, любов сія, а не пісня, ще й не моя, дощі холоді, гіркий туман, і три дороги судилось нам, одна в розлуку, друга в любов, остання та, що не знайшов. Одна в розлуку, друга в любов, остання та, що не знайшов.
Мне сегодня одиноко, вдаль манит меня дорога, одиночество печальный спутник мой. По ковру опавших листьев, по следам сгоревших мыслей, я уйду под монотонный дождь седой. Тополь головой качает, тополь многого не знает, почему на сердце моем грусть. Мне осталось Только осень, без ответа и вопроса. Я уйду, но я еще вернусь. Белый снег упал на крышу, белый снег разлукой дышит, и дыхание рисует на стекле. На ладонях шел иней, и холодный вечер зимний снова мне напоминает о тебе. Тополь головой качает, тополь многого не знает, почему на сердце моем грусть. Мне осталось только осень, без ответа и вопроса. Я уйду, но я еще вернусь. Тополь головой качает, тополь многого не знает, почему на сердце моем грусть. Мне осталось только осень, без ответа и вопроса. Я уйду, но я еще вернусь. Тополь головой качает, тополь многого не знает, почему на сердце моем грусть. Мне осталось